Перед цим, колеги, члени бюджетної комісії, хотів би вашої хвилиночку уваги і сказати про те, що ми знаємо, що президентом України, Радою національної безпеки і оборони накладені санкції на п'ятого президента України. Тому нашою фракцією, фракцією «Європейська солідарність» Чернівецькій міській раді, спільно підготовлено звернення до Ради національної безпеки і оборони України, Верховної Ради, Кабінету міністрів України щодо недопущення диктатури в Україні та переслідування опозиції. П'ятого президента України Петра Порошенка. Запровадження санкцій проти українського громадянина є безпрецедентним і незаконним кроком. Під час війни з агресором Російською Федерацією це недоречно на громадян України і це порушення законодавства. Тому просимо від бюджетної комісії рекомендувати включити до порядку сесії таке звернення, а вже під час розгляду на сесії будемо бачити обговорення і будемо приймати рішення. Колеги, прошу підтримати і проголосувати. Хто за?